Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ, і ми сьогодні знаходимося у волонтерському штабі «Рухаємося до перемоги» із одним з його організаторів Андрієм Садовським. Привіт, Андрій!
Доброго дня.
Розкажи більше про свій штаб, що ви чим займаєтеся?
Займається як волонтерством, звичайно, стараємося допомагати військовим насамперед, цивільним, ну і, звичайно, медичним установам, медичним закладам, шпиталям, госпіталям. Де потребують найбільшої допомоги, там стараємося закривати якісь потреби.
Підемо покажемо, може, нашим читачам.
Ну, дивіться, на гуманітарку, скажімо так, виходить, у мене є колега, це Роман Горошкевич, він депутат міської ради нашої. Ми з перших днів, скажімо, березня місяця <clears throat> взяли, можна сказати, в безоплатну оренду в одного з підприємців нашого міста будівлю. Це Веремчук Оксана Петрівна, хочу їй дуже подякувати за це приміщення. Вона нам її дала безкоштовно на весь термін, скажімо так, війни. Ну і, скажімо як, домовляємося ми, звичайно, з закордонними нашими колегами, це в більшості Польща, було на початках, Бельгія, це Сергій Бульба, він наш володимирський хлопчина, він дуже нам допомагав ліками з Бельгії, взагалі такою великою гуманітарною допомогою. Зараз, звичайно, там трошки менший обсяг цього всього, але ми стараємось, тримаємо контакт з ним. Спеціальні, значить, такі ці для лапароскопії. От, це вже під замовлення нам просили знайти. Теж буде передане в Луцький шпиталь, от, і в Дніпро.
Що у вас є загалом в цьому штабі? Бо бачимо, тут велика різноманітність і всяких.
Загалом, ну, дивіться, найперше, що закривалося спочатку, це потреби були військових, абсолютно. Тобто все, що треба було їм, починаючи від взуття, закінчуючи там вологими серветками і тому подібне, їжа, амуніція, форму. Зараз цього, звичайно, менше, зараз його треба <clears throat> купляти, зараз треба його досить шукати, ну але, в принципі, вже так як ми знаємо, що треба, то це робиться швиденько. А так, в більшості зараз ми закриваємо потреби це шпиталів. Найбільшу допомогу, яку ми зараз маємо в штабі, це медикаменти для шпиталів, для госпіталів, це для хлопців такі хірургічні, скажімо, приладдя, інструменти ми стараємось знайти. Дуже багато перев'язувального матеріалу, Дезінфікуючого матеріалу, антибіотики дуже потрібні. Ну і, звичайно, є і таблетки заспокійливе, щось таке. Ну, в більшості стараємось працювати по запитах лікарів, шпиталями, якими ми маємо безпосередній контакт.
Ти вже згадував, що в вашу команду входить один з депутатів та Володимирської ради. Хто ще працює з тобою в цьому штабі?
Ну, зі мною ще працюють, як волонтерять в більшості. Тут не можна сказати, що така аж прям робота.
Ну, це вже майже робота, ні?
Ну, так.
Перетворилася.
І в нас ще є дві дівчини, які допомагали мені з медикаментами. Це, до речі, можна показати. Залишилося не дуже багато всього, але ми стараємося все акумулювати досить таким чином, щоб не віддавати все в одну якусь точку. Тобто це все розподіляється по запитах і це все перебирається. Тобто, коли приїжджає гуманітарна допомога у вигляді медикаментів, це треба ну, дня два, якщо, наприклад, дуже багато, великий об'єм, там якийсь, ну, бус приїхав на, ну, десь може там 5 кубів, наприклад. Тобто це треба все перебрати, абсолютно. Передивитися терміни придатності, передивитися, особливо в стерильних там пов'язках, стерильних інструментах. Треба передивитися, чи упаковки всі. Все треба перебрати, все розкласти, все до чого. Тобто це дуже великий обсяг роботи. І це треба мати хоча б якусь початкову медичну освіту. Я сам би тут аби не дав би ради з тим, це 100%. Є, значить, у нас Аліна Місай, вона дуже допомагає мені з перших днів. Вона тут, вона працювала, до речі, в Києві. Іринка теж працювала з нами тут, допомагала, Калішук Ірина. Вона зараз вже повернулася назад в Київ на роботу. От, і, ну, зараз продовжуємо далі працювати. Звичайно, не такі великі об'єми, як були колись раніше. Тут були і стопки до стелі. Але зараз закриваємо потреби в невеликих об'ємах, але працюємо ще. За півроку гуманітарна допомога надходила, значить, найперше це військовим, далі це цивільні люди, які ми загружали їжі, значить, речі першої необхідності, підгузники дітям, дитяче харчування йшло в неймовірних кількостях. Це все їхало до Полтави, в Полтаву перегружалося, їхало на Харків. В, значить, березні місяці ми ще закривали питання по Житомирщині. Там дуже була величезна проблема, я там маю знайомих колег по своїй колишній, скажімо так, роботі. <clears throat> Далі пішла, ну, скажімо, як в квітні місяці пішли шпиталі. Зараз, звичайно, менше йде на це все часу, тобто це вже ти по потребі, ти знаєш, ага, сьогодні був там запит, написали, хлопці, треба туди відправити, там запит тим. Ти в один день приходиш, все складаєш, в один день відправляєш. Тобто військовим кладемо в ці, дітям клали.
Значить, це знаєш, приїжджає таки з гуманітаркою. Ми на це кажемо, ну, між собою туди це влівачки. Це, значить, спеціальні розчини, є, значить, глюкоза, натрій хлор, є геоплазма. Це ми також передавали нам тут в наше ТМО, розчини гемодіалізу, так як в нас теж функціонує це відділення. Передавали нам в наше ТМО. Ну і ці влівачки, як ми кажемо, це передається теж в шпиталі, тільки по запиту. Ну, але воно примхливе, тому що це треба їхати в температурі не більше як 20 градусів. Це треба вважати на це.